Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Точка Зору. Дивіться, що сьогодні рано зі мною таке приключилося, такий казус. Коротше, включаю телевізор, нема сигналу. Що за біда, виходжу, коротше, на двір. Ось бачу таку картину. Ну, це я вже розібрав. Коротше, лопла оця кришечка. І туди попала вода. І воно там навіть навіть чітко погано видно. Там така якась ржавчина була. Я її промив, продув, просушив. Ось така це таки ця головка, вона така, наче нерозборна. Ну, пластик знімається, да. Ось це. І вже старенька головка, вже не знаю, років, мабуть, п'ятнадцять їй. Але вона ще працювала. Будемо сьогодні її пробувати відремонтувати. Тут я не буду це здирати, цього, вроді тут ніде нічого, я тако подивився, ніде нічого, вроді би начебто і не протікає. Вроді все нормально. Пропав сигнал, то сюди попала вода, сніг розтанув і, коротше, і нема, і нема, не було сигналу. Зараз будемо її робити. Так, що нам для цього треба? Нам для цього треба ось такі стяжечки. А, це буде коротко. Візьмемо дві стяжечки. Ну, коротше, стяжечки ці будь треба. Далі кусочок візьмемо пленочки. Можна і бутилку просто надіти все, але вона там буде тіліпатися, та бутилка. Не знаю, коротше, беру пленочку цю. Ось, ну і все, і будемо складати докупи і перевіряти, що вона буде робити. Повинна робити, по ідеї. Просто сюди просто попала вода. От, і воно десь там собі замкнуло чи що. Ну, зараз будемо, коротше, складати докупи. Коротше, складу, та й покажу, що далі, щоб довго ролик не затягувати. Та й так. Ось, друзі, склав цей пластик, наклав. Тільки проблема в тому, що тут вже від старості ці защолки вже вони, коротше, не тримаються. Бачите, воно вже навіть не защолкується. То зараз ми що? Зараз ми зробимо, візьмемо ізоленту. Ізоленту зараз примотаємо такою його чуть-чуть. Це відріжемо, що нам не треба. Просто примотаємо отакого. Бо вже вони від старості защолочки поодламувалися. Так примотали. Дуже, да, дуже стара ця головка. Можна купити нову, піти побігти, але зараз поки магазини, магазини закриті. Неділя, нема де купити. То треба, а телевізор треба подивитися, новини якісь знати. То ми зараз біжком її зробимо, і вона повинна працювати.
Ось тако перетягнемо. Оба, все, так. І не треба ніяких защолок. Тут, якщо впаде вода сюди, нічого страшного, нічого не буде. Головне, головне, щоб не впала вода ось сюди. А тут збоку, ну, все воно герметично проклеєно е, герметиком білим, ви, може, бачили. Сама оця железячка. Все, далі, далі робимо, монтуємо, монтуємо відео, далі робимо що? Далі робимо, дивіться, що робимо. Беремо таку клейоночку. Я взяв в дитини з зошита зняв. Я потім куплю йому нову. Коротше, клейоночку, любу пленочку. Да, я бачу, можна тако намотати, такого взяти, шнурком перемотайте, воно буде робити. Але воно якось не... Зараз зробимо акуратненько, щоб було. Так, надів... такого будемо покладемо так, воно буде лежати. Беремо стяжечки. Стяжечки беремо маленькі, не знаю, скільки тут сантиметрів. Ну, сантиметрів, може сім-вісім стяжечка. Ну, коротше, вона буде мала. Нам треба як о, зробити, щоб вона була довша. Беремо стяжечку цю одну, продіваємо сюди так. Отак. Так. І, в принципі, повинно нам хватити. Це зайве відкусимо. О, о, ще трошки відкусити. О. Так. Надіваємо сюди так легенько. Ага, ще буде мале. Мале буде, да? Да, треба чуть-чуть буде довше, значить, зробити зараз. Поставлю на паузу, зроблю довше. Друзі, продовжуємо. Дивіться, пішов по другій стяжки, бо ці біленькі, вони дуже занадто короткі. У мене були дві, дві чорненькі, знайшов. Вони були вони чуть-чуть довшенькі. То я їх дві в кубку зробив, бачите, так само якось цю склав. Оце лишнє повідкушував. Ось тако, бачите, зробив. Добре, що й знайшов, то не знав би, що робити було. Короче, це не пойде, це біленьке. Беремо цю чорненьку. Ці дві стяжечки ось ці. Вони чуть довшенькі. З'єднав їх між собою. Лишнє від... Ну, тут, тут трошки мало теж це відкусити, щоб воно не торчало. Ось така штучка. Все. Беремо, надіваємо пленочку сюди. І акуратненько натягуємо ось тако сюди. Щоб воно воно йшло нам. Таке, типа, якби кольцо має бути. Ось так.
О, о, тако його надіть. Таким чином. Акуратненько тако підтягнуть. Пленочку можна підтягнути. Краще брати пленочку якусь таку цупкішу, може у вас є. Не хоче налазити, зараз ми тако. О! Ага, не хоче налазити. Зараз, зараз, зараз. О, так. О, все. Добре наділи. Все. Ось таким макаром воно буде виглядати. О, тако добре затягнути, щоб воно не зіскочило. О. Все. Ось такий. Ось такий варіантик буде. І сюди не буде попадати вода нам. Воно довго не прослужить, звісно, бо це з часом пленочка полопає. Ну, півроку точно буде стояти. Це гарантія. Ну, все одно треба буде купити нову пушку, головку. Просто зараз немає як, нема де купити мені її. Та якщо у вас є така проблема, можна отаким способом скористатися і все буде працювати. Но перед тим, як це робити, треба добре просушити там все. Феном продути, щоб воно було добренько просохло, щоб не було води. Так, надіваємо цю пленку, наділи це колечко. Це все лишнє зрізаємо. Зріжу, включимося. Так, друзі, ось вже обрізав. Ось так. Бачите, нарізав пленочку сюди, тако надів. Зайве обрізав. Все, і воно буде працювати. Буде працювати півроку точно, поки не лопне оця пленка. Або на щось там впаде, може якась гіляка чи що. Ну, в крайньому, на деякий час вам хватить з головою цього. Повністю хватить, вона буде робити. Ну, краще, звісно, купити нову головку. Завтра поїду куплю головку. Якщо хочете, зніму огляд на нову головку. Покажу, що я купив, її характеристики, бо поки не знаю, яку буду купляти. Якщо буде цікаво вам, пишіть в коментарях. Якщо буде цікаво, я обов'язково зніму те, що купив, і як вона себе покаже. Ну, ось так. Поки відремонтували цю, що є. Зараз дощ, сніг капає, ляпає. І сюди вже нічого не буде попадати. Ну так акуратненько ми зробили. Думаю, непогано. Прикольно вийшло. Бо мотати якісь кульки наверх там, щоб воно. Ну, щоб я хочу, щоб воно гарненько виглядало вже. А не якесь там намотане. Простенько, акуратненько. Та й все. Думаю, повинно работать. Так, піду на двір, гляну, чи работає. Прийду, включуся, скажу, чи робить, чи ні.
Ну що, друзі, був на дворі, поставив ту головку. Все працює, все робить. Дуже чудово, дуже добренько. Так що, якщо було цікаве відео, користуйтеся ним. І хай у вас нічого не ламається, і хай все у вас працює на відміну. Ну ви не забувайтесь, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Буду чекати вас. Все, до зустрічі. Всім пока.